Вітаю вас на каналі Sekondi. Я вже в магазині, і це мережа е, секонд-хенду «П'ятачок» в місті Миколаїв. Цього тижня у нас знижка е, синього кольору для сімдесяти п'яти відсотків. Сама солодка знижка. Але я акцентувала свою увагу на полички, тому що тут дуже багато дрібничок цікавих, кепочки, пов'язочки для сну і дуже багато чого ще цікавого, але я покажу впродовж цього відео. А ви підписуйтеся, ставте лайки або дізлайки, як вам подобається. Ось знайшла такі босоніжки. На жаль, літо вже закінчилося, але вони в дуже гарному стані та ще й з дуже гарною знижечкою. Мені б пасували б до моєї ніжки. А ви як вважаєте? Ось дивіться, сто дев'яносто п'ять гривень, мінус сімдесят п'ять відсотків, посчитайте. Ось такі ще знайшла а-ля Мері Джейн, але шкіряні, з відкритою п'яточкою. Цікавий такий колір, яскравий. Але я впевнена, що вони будуть носитися дуже довго, тому що це шкіра. Ось такі ще чорні босоніжки. Здається, це не шкіра, Папая бренд. Вони дуже легкі. Ось я ще звернула увагу на такі з червоним цінником. Червоний — це у нас, здається, повна ціна, але вони геть нові, на платформі. Мені дуже подобається платформа. А як ви відноситесь до такого взуття? Напишіть, будь ласка, мені буде дуже приємно. Ось зеленого кольору, з такою танкеточкою. До речі, це щас в тренді танкеточка знову війшла. Цікаві такі яскраві, акцентні. Дуже багато взуття різноманітного, різних розмірів, кольорів, цінової політики. Іноді це дуже солодка ціна, навіть коли по повній знижці.
Дивно, чому літнє взуття не зробили все по знижці. Ой, а ось о, дивіться, які гарні. З таким камінням. Ну, дуже гарні. Я прям залипла на, на цих камінчиках. І рядом яскраві теж. Але, бачите, трошки пошкрябане. І дуже вони такі тяжкі. І ще одні знайшла, теж на платформі. Із такими, бачите, зав'язками по нозі. Гарно дивляться, не знаю, як вони дивляться на ножці. Я би поміряла, але це не мій розмір. І ціна така, знижка, здається, мінус двадцять п'ять відсотків. Тепер я біля сумочок. І ось дивіться, який пельмешик чи пірожочок. <laughs> Зовсім нова сумка. І цінник там, здається, був три євро. Гарна нова, з гарний колір. Але, як я знаю, уже м, отакі цепки акцентні, це вже не в тренді. Тому, якщо ви маєте так, подібні сумочки, носіть з насолодою. Але якщо ви хочете купити, то спочатку подумайте, тому що це вже тренд відійшов на такі акцентні ем, аксесуари, так сказати. Ось така ще сумочка. Маленька, і вона така легенька. Якби це в секонд-хенді на вагу, то вона б взагалі б заважила копійки. Знайшла я ось таку сумку шкіряну. Вона дуже якісно виповнена, дуже гарна така. І слідів носки як такових немає, але трішки, мабуть, із-за часу. Аби, або вона сохранялася в не дуже ем, нормальному місці, так сказати. Ось бренд треба прочитати. І внутрі підкладочка, от, чистеньке, все так якісно зроблено, вироблене. Взагалі я дуже, дуже <laughs> довго кручусь біля цієї сумки. Ну, ціна яка в неї? сто шістдесят п'ять гривень. Ну, согласіться, навіть із повною ціною для такої ем, сумки це дуже солодка ціна.
Питаюсь відкрити кармашик, але в мене одною рукою не дуже зручно мені це зробити. Але дуже цікаво, як воно там виглядає внутрі. Щас я спробую. Ось дивіться, ну, дуже така акцентна і видно, що це не дешева сумка. І ще одна шкіряна, така сумка портфель. Трішки вона потеряла форму, мабуть, це теж із-за часу. А можливо, її дуже е, закохали, так сказати, і е, користувалися нею дуже часто, тому вона і потеряла форму. Спробую відкрити. Такі надійні е, застібки. Ну, треба, треба над нею трошки, так сказати, магію зробити, щоб вона, щоб привести її в гарний стан. А це а-ля Луї Віттон. Звісно, це не оригінал. Ну, так, непогано виконана, але дешева фурнітура, сразу це видно. Ось такий ще шопер. Теж в гарному стані. І слідів носки, як такових, не видно. Подивіться, ніде нема ні потертостей, ні... Непогана сумочка. І, і на дотик, здається, це як шкіра. Я не впевнена, але думаю, що то шкіра. Тепер я на, на джинсах, звісно, на ем, солодких знижечках. Знайшла от такі джинси ейч енд ем. Ем, це трендовий фасончик, прямі, широкі. Колір такий цікавий, не то графітовий, якийсь мідний, графітовий. Цікаво, кручу в руці і думаю, як би я таких, такі штани стилізувала з чим. А рядом полички з іграшками різноманітними. Дивлюся, є і ем, в коробках ігри розвиваючі. А вже ж це все на англійській мові. Зверху, он, дивіться, і полички різні, і іграшки для дітей, машинки, інструменти, полички в ванну.
Набір посуду. Що там іще є? А це я, чесно говоря, не знаю, що це. Якісь лампи, тостер, коптільня навіть є. Я не, не інтересувалась цінами, тому що, якщо чесно, в мене телефон був на маленькому заряді, і я переживала, що він почне глюкати. Тепер я в мужському відділі роздивляюся кофтини, толстовки, худі. Жовтий цінник, це, здається, повна ціна. Ось дивіться, кофтина флісова Tommy Hilfiger. В гарному стані, без слідів носки, якісно виповнена. І ціна сто шістдесят п'ять гривень. Це ем, я була в магазині Tommy Hilfiger в Одесі і знаю, які ціни цього бренду. Тому я впевнена, що сто шістдесят п'ять гривень це, мабуть, ціна за манжет від кофтини. Ось така червона кофтина, це все в мужському відділі. Але таку худі і я б носила. Тому що мені подобається без резинки внизу. І такий орнамент з капюшоном, капюшоном. Буде коректніше. Ой, я вже замічаю, що в мене вже починає телефон потрошки вибрикуватися. Прошу вибачення. Ось іще один Галін Грін. Така цікава кофтина. Зіп. Зіп худі. Поправте мене, будь ласка, як коректно називаються такі вироби? Цінник жовтий, сто тридцять п'ять гривень. Рядом жовта худі з таким орнаментом цікавим. Взагалі я замітила, що дуже багато товару з'явилося уже осіннього. І все в дуже гарному стані. Ні катишок, ні дирочок. Ось іще крем-сода. Але мій телефон заважає мені зробити нормально. Тому, мабуть, якщо наступного разу я прийду ще в цей магазин, я обов'язково іще зроблю огляд цих кофтин.
Ось таку, там, де були рубашки чоловічі, знайшла отаку не то куртка, не то рубашка чоловіча в клітинку. А тепер я розумію, що я зацепилася чимось, тому що в мене в руці багато речей я насобирала. Але бачили, там дірка, яка була на рубашці. Ось знайшла таку рубашку, цікаву, зовсім нову. Але не мій розмір, на жаль. Я би взяла її поміряти на себе. Бачите, це там, де знижки. Тепер я на взуттю і хотіла сказати а-ля ем, Майкл Корс, але мені здається, що це оригінал. Ой, з подарунком. Але за такі гроші я впевнена, що можна одягти рукавички, почистити і носити з насолодою. Ну, якось так. Тим паче, ще трошки і скоро погода почне нам ем, портити погоду, так сказати. Ботинок небагато, але все по повній ціні. Знижок ще немає. Ось такі ще знайшла Майкл Корс. Цікаві, з леопардовим принтом. Це тканина. Таке щось по типу велюра. Я питаюсь подивитися, який це бренд, але я вже знаю, що це Майкл Корс. Якщо я не помиляюсь. А, ні-ні-ні, я вибачаюсь. Це River Island. Але це теж добрий бренд. Тепер я на сумках іще. Це в другому залі я знайшла іще сумки. Зовсім нова, в трендових кольорах, тому, мабуть, і такий цінник. А ви як вважаєте? Ось така сумочка ще. Це шкіряна, замш, і ціна така добра. Оранжевий цінник мінус двадцять п'ять відсотків. Непогано. Ось ця сіренька мені сподобалася. Дуже відчувається якість. Це натуральна замша. Мені дуже сподобалась ця сумочка. А ну, який цінник. Ну і цінник непоганий. А ще якщо відняти мінус двадцять п'ять відсотків.
Ось така маленька. Ця із сімдесят п'ять відсотків знижки. Ось такий шопер із тканини. Впевнена, що це теж добрий бренд. Adidas сумочка, шопер. Ну, в цьому магазині завжди є сумки. Ось сподобалась мені ця сумка. Шкіряна. І видно, що фурнітура дуже якісна. Дуже вона мені сподобалась. Треба подивитися її цінник. Можливо, я її куплю. Впевнена, що там і, ну, навіть навіть якщо немає длінного пов-, ремішка, то це не так страшно. сімдесят п'ять відсотків знижки, а понятно чому. Бачите, там порване. Я би купила цю сумку, але я розумію, що я занесу до майстра, і майстер побачить, що це шкіряна сумка, і здере з мене в дві ціни, я впевнена. Тому лучше, якщо і купувати, то купувати річ таку, яка не потребує ще, ем, ремонту. А ви як вважаєте? Ось навіть Avon пакетик знайшла. Не пакетик, а, ем, шопер. Ось така сумочка. Вона із тканини, але видно, що якісно зроблена. Теж зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Вон, бачите, збоку трошечки потерте. Он я ще бачу піджачки. Ну, тепер я вже в, в роздягальні. Я взяла трішки з собою речей, помірять. Так я виглядаю сьогодні. На мені тільки два кольори, білий і чорний, але ми зараз спробуємо додати інших кольорів. Ось така блузка перша, рубашка, блузка. Це я все брала в жіночому відділі. З таким цікавим орнаментом з, е, на, е, ой, забула, як пуговки. Гудзики, вот, на гудзиках. Але трошки рукав короткуватий, мені здається.
Ну, так непогано. Непогано, але щось, щось треба подумати. Наступна це вінтажна блузка, ем, жакетик, щось таке. Мені дуже сподобалося е, із-за візерунка. Таке відчуття, що це ем, хтось малював, як картину малювали аквареллю. Дуже таке яскраве. Я думаю, що підходить до моїх білих бріджів, штанів. Наступна блузочка із таким жирафчиком. Кармашики на груді. Всі гудзики присутні, але рукав короткуватий. І мені здається, що я його і не застібну. Бачите, трошки отут прижимає мене. Я боюся, якщо я буду шевелитися, то там буде ілі буде розтягатися, ну, розтьобуватися, ілі просто буде випирати. І рукав короткуватий, на жаль. Тканина теж віскоза. Я шукала е, шовкові блузки, але знайшла віскозні. Ну, віскозу. Отакий цікавий орнамент. Ще одна. А це я вам покажу вже на вішалці, тому що деякі блузки, я в них просто не влізла. Подивіться, яка гарна, вона блідо-рожева із чорною вишивкою. Я забула, як називається оцей стиль тканини з таким візерунком. Ціна дуже солодка, всі блузки з сімдесят п'ять відсотків знижки. Дуже шкода, що я не влізла, але ось така ніжно-рожева теж віскоза із такими квіточками-бабочками. Я почала її одягати, але рукав на мене затісний, тому я не, не стала продовжувати. Примарк. Ціна, та ціна взагалі це біля двадцяти гривень, якщо я не помиляюсь. Наступна, ви її бачили на мені. Без слідів носки і цікавий такий візеруночок. Теж біля двадцяти п'яти гривень би вийшла ціна. Бренд Ту. Наступна вінтажна. Ну, дуже така яскрава і мені таке сподобалося. Бренд невідомий, на жаль.
Щас треба подивитися, де, де ж його цінник. Де той цінник? Ага, ще й на этих, на, ой, як називаються? А, підплечники, вот. Ціна сімдесят вісім, мінус двадцять п'ять відсотків. Ну, це біля двадцяти гривень. Ну і остання блузка. Теж вона біля двадцяти п'яти гривень би стоїла. Бренд мені невідомий. Напишіть мені, будь ласка, яка блузка вам сподобалася більш всього. Дякую, що ви були зі мною. Зустрінемось в наступному відео.